Доброго дня, друзі! Фундук Вінниця на зв'язку. Слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Починаємо збір урожаю сорту, на даний час сорту Вебба цінний. Хочу показати ще раз загрузку. Дуже шикарна загрузка. Так і хочеться це все зняти на камеру. Ось така от загрузка. Всі дерева загружені по саме вершки. Шикарний сорт для себе. От. Просто урожай ломиться, це, вер... це вершок. От. І вон вершки. Вершки всі забиті, приросту практично нема. Загружена. Позапрошлий рік ломилися дерева, в прошлому році трошки менше, трошки дало приросту, в цьому році знову. До самого верху загруженість. І до самого низу. І до самого низу. От. Все загружено в горіхові. Він ще ховається, його не видно. Ще по другому, по третьому кругу йдеш. Ще можна купу горіхів назбирати. От вершки які, вершок повний горіхом. Це у нас Косфорд. Вчора його зібрали. Теж все в сережках, на наступний рік загружено. Ось знову веба. Повністю. Кластера різні є, здорові, маленькі. Веба. Веба. Є невеликий приріст, але дуже багато горіхів. Вже дерева деякі чотири, там чотири з половиною метра. Всі в горіхові. Це у нас Косфорд. Дуже, дуже добре загрузився Косфорд. От знову веба. Горіх. Все горіхові. А там камера передає, не передає добре, но ще й добре не видно. Косфорду взагалі не видно, а вебу то хоч видно, вона здоровецька. Там всі вершки, все у вебові. Все загружено. Шикарний сорт. От.
Це, ага, це у нас Косфорд. Тут вже все зібрано. Каталонський, барселонський, все тут вже. Все ці вже дерева з вебою ми позбирали. Вон стоять мішки. Мішки вже. Два мішка вже зібрали. Шикарний горіх. Просто дуже шикарний горіх. Так що, друзі, кому потрібні саджанці, звертаємося, дзвонимо. Там в наступних відео є. Там у нас поки шість сортів, маємо дванадцять, але всі остальні розводимо. Розводимо ще поки. А ми будемо продовжувати збира... збирати вебу, тому що дуже ще багато маємо горіха і дуже мало часу. Все буде Україна, всім добра і миру, будьте здорові!